Холера!
Що це ти робиш?
Виштовхую зайвий свинець. Я не можу, коли ви дивитесь. О, а може й можу? Виходить, чудово виходить. Так навіть краще.
Будемо до кінця дивитись.
Не відводь очей.
Це я, Кольт Сіверс. А це моя героїчна пригода.
Давай краще інший дубль.
Добре, я не головний герой. Я лише дублер. Вдаю крутелика в очах режисерки фільму. Це вона, в яку я втрісканий по вуха.
Ти маєш як профі поводитися.
Знаю. Поцілуватись хочеш?
Ні.
Я теж не хочу. Це мене не цікавить.
Поцілунки?
Ага.
А що цікавить?
Розмови.
Он як?
Є лише одна проблемка.
Головний актор
Том Райдер.
пропав. Дізнайся, що з ним.
Чому саме я?
Ти ж каскадер. Ніхто не помітить, тут ти чи ні. Без образ.
Ну, блін, кому як? Томе!
Скажу, як є. Він зв'язався з якимись стрьомними людьми.
Хотів тебе провідати.
Їм не сподобається, що ти нишпориш.
Я лише каскадер!
Ні, ну здуріти, чувак! Скажи, наркота, бандюки і трупак.
Який ще тупак?
Ви кажете тупак чи трупак?
Я кажу трупак.
Ясно, то вимова така. Я вже думав, ви дійсно тупак.
За язиком стежте.
Ясно.
Це епічна історія. Космічного масштабу.
Трюки! Поганці наближаються.
Я тебе сховаю.
Ні, ми йому зад надеремо. Важка ж у тебе рука. Та й хлопець ти запальний.
Оце так поворот.
Хіба ж це погано?
Покажи, що ти можеш.
Кінчай вже все.
Бережи себе, щоб не сталося.
Ми надеремо йому зад.
Та ні. У мене є краща ідея.
Ти за кермо хочеш? Добре, маніяк. Цей каскадер скажений.
Ми його оточимо.
І надеремо йому зад. Чорт! Останній трюк. Піду у променях слави.
Потрібен яскравий фінал.
Скільки у тебе цих дублів?
Десь штук 5 маю.
Яскраво.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Тільки погляньте, драбина! На жаль, мій дизайн не пристосований до.
Що ж, доля чекає.
Я в нормі.
За легендою, у потаємному сховищі є величезний скарб. Для його пошуків знадобиться потужна команда. Бо він схований у стрьомній, небезпечній задупі всієї галактики. Ненавиджу цю планету.
Що це за сморід?
Пісваш Галлі.
Фу!
Зачини вікно.
Я не хочу!
Бігом зачини вікно!
Не вказуй мені, що...
Це сеча. Сяки. Тепер зрозуміло особливість місцевості. Тут всюди сяки.
Прямо мені в рот!
Знаєте, скільки людей втратили життя, шукаючи цей скарб?
Лялю, в нас є те, чого в них не було.
Он як? Що?
Психічний розлад. Зараз буде дощик з ваших шматочків.
Що я тобі кажу?
Щоб поменше вибухів.
Ні, щоб ніяких вибухів.
Ану, посуньтесь, курви!
У мене більше.
Що ти робиш?
Треба була зброя.
Ну то попроси.
Ти одна така у всесвіті, особлива.
Ой-ой.
Валіть усіх. Бордерлендс.
Холера.
Що це ти робиш?
Виштовхую зайвий свинець. Я не можу, коли ви дивитесь. Оу, а може й можу? Виходить, чудово виходить. Так навіть краще.
Будемо до кінця дивитись.
Не відводь очей. Оу.
Скоро у кіно.
Daylight come and me want to go. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want to go. Day, me say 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 day. Daylight come and me want to go.
Бітлджус козирний туз.
За мою кохану дружину, яка вічно молода.
Так, це було 25 років тому.
За кохання мого життя.
Слухай, краще принеси пиріг, поки ми поговоримо.
Відчуття жару?
Не було.
Ви трохи набрали ваги?
Ні, ні.
Чудово, жодних симптомів менопаузи.
Ось так.
Та немає в неї коханця. Припини вже. Там був знак питання. Які сумніви?
Він мені не коханець, то була гра.
Ти закохана у мене?
Ми вже 30 років разом. Яке кохання, ми.
Хто ми?
Ми пара?
Це розлучення.
Що?
Я не збираюсь це так лишати. Нам треба пожити окремо.
Це небезпечно, Ален.
Та знаю.
Треба було написати незаміжня у 50 років. Друге дихання чи тільки дебют.
Насолоджуйся, подобається чудово, ні, до побачення.
Ану, підтвердити.
Ай, моя нога, який сором. Думаєш, він теж насолоджується?
Якщо він дізнається, то буде вибух. Що тобі не так? Він актор, красунчик без живота, своє волосся. Ти прийшов просто поїсти.
Чудово. Так?
Мамо, це твоє життя, і ти сама вирішуєш. І начхати, що тій жінці 35.
Їй 35?
Ти на гучному зв'язку?
Ні.
Хоч це і перше побачення, якщо не дасть, відшиєш її додому. Одружитися знову.
Ти жартуєш? Ти не можеш мене так кинути? Куди?
Вибачте, ваш запит незрозумілий.
У кінотеатрах з 7 березня.
Зараз задзвонить телефон. Алло.
Ви здогадалися, чому я вас запросив? Будете висвітлювати президентську кампанію.
Але я зараз пишу про футбол.
Ви пишете про футбол, бо колись належали в політиці.
Прошу вітати нашого майбутнього президента!
Замовкни, сволото, вдавися своїм лайном.
Перепрошую.
Ні, я говорила з колегою.
Ви тепер не про футбол пишете, тож шануйтеся.
Ось кандидат.
Чого цей покидьок хоче?
Він говорить із охоронцем. Зараз каже «сучий син» румунською.
Сучий син румунською?
Так, дяка футболу, я добре читаю по губам. Це італійською пішов у дупу.
Чому кандидат, якого ще навіть не обрали, вже щось від нас приховує?
Я не робитиму те, що хочуть люди, які фінансують мою кампанію.
Чому?
Якщо я зроблю це, то все буде ще гірше. З повітрям, водою, землею. Вони надто могутні і не відпустять, навіть коли я буду обраний.
Вони бачили, що ти знімав? Бачили. Ваша відповідь на фразу «нарешті у цій нудній кампанії щось сталося».
Це підготовлене запитання?
Ні, підготовлені питання вже всі закінчились.
Ми знову будемо писати про футбол.
Бійка президентів. Другий тур.
Сер, я не розумію.
Так, це очевидно.
Я не можу провалити цей курс.
Нащо така категоричність, містере Кунц? Я вірю, що можете.
Щозими учні, викладачі і обслуга Академії Бартона їдуть з кампуса на двотижневі канікули. Та завжди є кілька нещасних, яким нема куди втекти на свята. Їх називають залишенці.
Містере Ганем.
Вітаю, Мері.
Я чула, цього року ви в нас нянькою. За що це вас так?
Він теж колись був тут учнем.
Так, і тому знає, як завдати максимального болю. Я думав, усі нацисти ховаються в Аргентині.
Замовкніть, Таллі. Ви догралися до покарання, сер!
Стирчати тут з вами – це вже найгірше покарання!
Сучий син зухвалий подвійне покарання! Думаєш, я хотів нянчитися з тобою? Я молив Бога, щоб твоя мати підняла слухавку, а твій батько прилетів на вертольоті чи космічній ракеті і забрав тебе.
Мій батько мертвий!
Не можна казати хлопчику, якого лишили самого на Різдво, що він нікому не потрібен. Що ви за людина?
Тут більше нікого немає. Давайте так, ви не чіпайте мене, а я не чіпаю вас. Учні не люблять вас, фактично ненавидять. Вчителі теж. Ви ж знаєте це, так?
Для мене світ складне і неприємне місце. І світ мене так само сприймає. У цьому ми з тобою схожі.
Я вперше святкую Різдво у сімейній атмосфері. Дякую, Мері.
Нема за що.
Історія – це не просто вивчення минулого, а ще й пояснення теперішнього.
Коли ви отак все пояснюєте і докидаєте порнографії, то все значно легше заходить.
Я пропоную тост за моїх несподіваних компаньйонів. Ангусе!
Ти зазираєш у моє декольте?
Ні. Так.
Через тебе мене звільнять. Це твій Рубікон. Не переходь, Рубікон!
Чорт! Я...
Залишенці.
Господи, містере Ганем!
Хіба тут не краще, ніж у столиці? Ліс теж ваш, але ви не можете забороняти людям гуляти ним.
Ну, звісно.
Вітаю, а от і містяни.
Ми більше не мешканці столиці. Ми сюди переїхали.
Це все міняє. Якщо щось буде треба, звертайтеся.
Це чудово! Добрий день!
В селах не як у великих містах. Ми згуртовані. Вибачте.
Не хвилюйтеся, полювання триває з вересня по лютий. Це щонайбільше.
6 місяців?
Лютий короткий місяць. То що, усі тут? Так! Так! Головне – це безпека. Ясно? Андре, чорт забирай.
Я дзвоню батьку. У них рушниці, у нас базука.
Проблема в тому, що ви втекли від божевільних в столиці і переїхали до навіжених в селі. Будьмо вперед! Ви маєте порозумітися, як розумні люди.
Добре, Люба, дуже добре.
Полювання на пихатих містян.
Це кукурудза! Щоб вони всі сюди прибігли!
Забирайтеся! Здається, є ризик ескалації конфлікту.
Це кабан!
Сезон полювання.
Це не маєток, це мисливські угіддя!
Якби я сказала, хіба б ви купили?
Звісно, ні!
То які питання до мене?
Скоро у кінотеатрах.
З вами радість! Трансляція наживо з голови Райлі. Вболіваємо!
Ура!
Печалька in the house! А ще гнів!
Усіх пару!
Хто це у нас без капи на лід вийшов?
Страх!
Ні-ні, це не наша!
Відраза. Класно, що ти в нашій команді. Наша дівчинка так швидко дорослішає.
Даруйте.
Далі усе піде як по маслу.
Салют. Я тривожність. Куди це покласти?
Нова емоція.
Ой, пробачте, ми хотіли справити гарне перше враження. І хто ж такі ці ми?
Я заздрість. О, шикардозна зачіска.
Ні, навіть не думай.
Це Хандруся. Хан хто?
Хандра або ж нудьга, по-вашому. Теж новенький здорованню.
Це конфуз.
Вітаємо в штабі конфузику. О, ти хочеш мені? Ні? Оп, ні, краще так? О, у тебе долоні трохи спітніли.
Так, у нас у всіх одна робота.
Я планую на майбутнє.
Хочеш, сідай до нас.
Ці дівчата дуже круті.
Не виказуйте хвилювання.
Беру на себе.
А, радосте, мені теж цікаво, можна мені трохи?
Дякую, згодом.
Є-є.
Ні, це точно не травма на все життя. Я знаю, зміни лякають.
Ми найкращі.
Сюди, Райлі!
Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу.
Здихатись емоцій неможливо.
Нас законсервували за консерватизм!
Операція «Нова Райлі» стартувала.
Ти досі не зібралася?
Я просто лузерка.
О, репетиція наступного десятиліття.
За мною! Ми потрібні Райлі. Я хоч раз вас втягувала в халепу.
Багато разів.
Що це таке? Прірва сарказму!
Прірва сарказму?
Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас! Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас!
Вау! А це конкретні козли!
Вау! А це конкретні козли!
Клас. Є хто?
Що таке?
Ми будемо не самі.
Мені потрібні тиша та спокій, місце, щоб працювати на самоті.
Це племінниця материної колеги. Її звати Надя.
Ти не йдеш?
Ні, вибач, маю зробити роботу.
Шкода.
От кретин, який же я придурок. Я написав книгу, тобто, поки це лише рукопис. Видавець каже, нікудишній. Завтра вигребу від нього.
Даси почитати?
Ні за що. Зрозумій мене правильно. Одне дурне зауваження чи зачіпка.
Я зрозуміла. Нічого.
Якого біса ви ніяк не замовкнете? Її коханець-рятувальник.
Справді?
Принаймні вчорашній коханець. Понюхай.
Ну як? Закінчив роботу?
Гарна дівчина ця Надя. Вона хвилюється.
І чого вона хвилюється?
Через лісові пожежі. Попіл. Це попіл.
Пожежа розростається.
Фелікс сказав, сьогодні море сяятиме. Ти колись таке бачив?
Ходімо разом.
Полум'яне небо.
Чому приїхав до Молдови?
Я подумав, що це стане для мене викликом.
А що, по-твоєму, тут відбувається? Тут не часто щось трапляється. Це Полічук, вбитий ударом сокири по голові. Можемо поговорити?
Ні. Я вже сказала все, що мала сказати.
Ти хотів почати тут нове життя. Ти знаєш, що у нас свої шляхи. У нашому селі ніхто не голодує, жодна собака. Кожен отримує те, що заслуговує.
Нам важливо виконати роботу, а не поклонятися принципам.
Якщо я ще раз почую про це розслідування, то так тобі вмажу, що як дзига закружляєш. Це зрозуміло?
Зрозумів.
Покажіть документи.
У нас немає документів, шефе.
То ви не маєте жодних підтверджень. Наступного разу я вам ноги переламаю.
Так, сміття сильніше впадає в око.
Якщо турбує безлад, то краще поглянь на дерева.
Немає ніякої таємниці, все ясно. Насильство у стані алкогольного сп'яніння.
Я знаю, що ви там не рибалите.
Я знаю, що ти в курсі. Це ж добре, правда?
Ілія, думаю, ти розумієш, чим займаються ці люди. Ти вже одного разу зіпсував собі кар'єру, граючи в лицаря. Ці люди іще небезпечніші.
Спокійно, хлопче, ми відвеземо тебе до лікарні.
Ця повінь нам усім розум затьмарила. Якби ж то була свята вода, щоб змила наші гріхи.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.